За чотири місяці дві тисячі тринадцятого року на території Хмельницької області загалом зареєстровано сто п'ятдесят дві квартирні крадіжки, з яких лише двадцять сім відсотків розкрито. В тому числі в Хмельницькому за відповідний період цього року зареєстровано сімдесят шість крадіжок і лише одинадцять розкрито. Аналізуючи кримінальні провадження, розпочаті за фактами вчинення квартирних крадіжок, слід відмітити, що третина з них вчинена шляхом проникнення у квартиру за відсутності господарів.
Характеризуючи способи вчинення крадіжок з квартир, слід зазначити, що злочинці, як правило, попередньо готуються до посягання на квартиру, обирають об'єкт злочинного посягання, збирають про нього інформацію, оглядають місце майбутнього злочину, готують технічні засоби та транспорт, з'ясовують кількість осіб, що проживають в помешканні, режим їх робочого дня.
Як зазначив Анатолій Йосипович, певна складність розкриття крадіжок з квартир обумовлюється тим, що значну їх частину, більше сімдесяти семи відсотків, скоюють злодії-одинаки та гастролери. Виявити таких злочинців надзвичайно важко, оскільки розраховувати на оперативну інформацію про них тут не доводиться. Також варто пам'ятати, що дев'яносто вісім відсотків викрадених речей крадії збувають в перші три доби після крадіжки, з них вісімдесят п'ять відсотків протягом першої доби.
Варто наголосити, що протягом останніх трьох років жодна з домівок, які охороняються Державною службою охорони Хмельницької області, не була пограбована. Ось такій гарній статистиці варто завдячувати не лише якістю спостереження за охоронюваним об'єктом, а й швидким реагуванням на виклик нарядом міліції Державної служби охорони.
Тому Державна служба охорони пропонує свої послуги, аби літня відпустка закінчилася без неприємних новин з дому. Варто завчасно потурбуватись про безпеку свого майна.